Так, ну, от ще одна площадка. Якийсь кашкай стоїть. Він білий, щось почовганий, там, там почовганий. Що фігня його знає. Колір відрізняється. А італіянець, понятно, то він буде со всіх сторон почовганий. один і п'ять, дванадцятий рік, ціни немає. Салон звичайний, дисків немає. Якісь хуйні понацепляли на нього. Очко. А не кашкай. Так, тут, тут нічого нема. Ну, цей тушкан що, що стоїть? дванадцять чотириста, два і два, чотирнадцятий рік з панорамою, з безключовим, кожа, автомат. Думаю, ти дивися, немає. Ніяких немає, ні, ні пасатів, ні кашкаїв, нічого. Площадка ніби велика. Бачите. От, а. Так, щоб щось. Вон тільки амбулаторна. Амбулаторна тачка. Ну, це старий. Цей старий. Шнурки висять. Ну що, нічого більше немає. На цій площадці нічого немає. Пасата немає. Кашкая немає, Октавія немає. Багато є других машин, які цього разу нам не потрібні. Але дивіться, що є, і пишіть, кого що цікавить, щоб я наступного разу знав, на що звертати увагу. Що вам зараз найбільше заходить.
Може, отаке Volvo. двадцять чотири вісімсот дев'яносто дев'ять, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто шість пробігу, двохлітровий дизелінос з отаким салоном. Як вам таке Volvo пойдет, не? Просто бомбически.